Доброго дня усім! Сьогодні вам розповім про механічний регулятор тяги, для чого він служить і в яких випадках він встановлюється, а в яких не встановлюється. Для хорошої роботи твердопаливного котла достатньо зо 3 метри вертикалі димохода. Ну, якщо враховувати при дотримання діаметрів від виробника і при метрі максимально горизонталі. Але не завжди виходить так, що встановлюється 3 метри за рахунок споруд, за рахунок дерев. В більшості випадків димохід піднімається досить таки високо. І за рахунок цього і створюється надмірна тяга димоходу. Саме цей елемент, яку він функцію використовує, він знімає цю надмірну тягу димохода для того, щоб вам не витягувало тепло із котла. Виробник іде львівський, Димком, працює по паскалях, він працює не по грузиках. Бо деякі виробники замість ось цього елемента ставлять грузики. І механічним типом ви маєте якось налаштувати. Але коли будуть саме встановлений не цей елемент, а елемент із грузами, тоді ви не зможете адекватно виставити регулятор тяги. Чому саме так? Тому що, зважаючи на погодні умови, атмосферний тиск він буде йти кожного разу інший. Буде сніг, буде дощ, буде град, туман, атмосферний тиск буде йти менший, мороз або ж типу приморозки. І тоді атмосферний тиск буде зовсім інший, і тяга димохода буде йти зовсім інша. За рахунок цього елемента, де ви маєте виставляння по шкалі, по паскалях на будь-якого типу котел, ви зможете компенсувати надмірну тягу димохода котла. Де знайти характеристику по паскалях? Ця характеристика є в кожному твердопаливному котлові в техпаспорті. Ви можете в техпаспорті, в технічній документації подивитися, скільки саме потрібно паскалів для роботи димохода. Незважаючи на те, що цей саме елемент іде 150-го діаметра, ну, може бути декілька варіантів виконання його, але ж даний регулятор тяги може працювати на котел до 300 кВт за технічними характеристиками по паскалях. Що він ще має? Має транспортувальну задвіжку. Ось. І тоді він буде працювати. Встановлюється лише ось таким типом.
Обов'язково, щоб елемент регулювання був знизу. І він тоді працює і знімає вам надмірну тягу. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.